Хлопці, дівчата, всіх вітаю на черговій нашій битві альянсів. От, і перш ніж перейти до огляду суперника, хочу маленьке оголошення. В нас триває набір в наш альянс. Бажано, звичайно, досвідчених гравців. Ну, але якщо у вас небагато досвіду, теж можете приходити. Ми всього навчимо, все покажемо. Тож, кидайте заявки, чекаємо. А тепер по суперниках. У нас сьогодні Greek Heroes. Heroes. Коротше, герої Еллади, та? сімнадцять їх, наш ось теж сімнадцять. Тому могло би бути цікаво, але в них вже є один екс-мембер. Не знаю, що сталося, щось в них пішло не так. Якась дівчинка з сердечком, напевно, вирішила. А, ну, звичайно, вона не поставила червоний цей центр. Її, походу, кікнули. Ну, бачите, у них все майже... А, ні, хоча в них є і зелені. Ну, все одно, всіх бачу плюс-мінус веселки, плюс-мінус веселки, так? А в неї щось оце в три кольори. Ну, буває, буває, disconnect. Окей, ну що, пройдемося, подивимося, що тут до чого. Так, бачимо або Данте, або Ісадора. Так, Данте, Данте, п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот, так. Е, Бичок. Не буду називати його ім'я ще раз, бичок. <clears throat> А Ісадора, Данте, ну, таке, п'ять сімсот, п'ять шістсот, да, п'ять сімсот, п'ять вісімсот. Це, неї, напевно, найслабший п'ять шістсот шістдесят сім захист, от вона відпала на прям першому етапі. До речі, з неї ще дають вісімдесят сім очок, ну непогано. Одним словом, зараз будемо вибирати, кого я буду бити. Так, ну беру одразу свою <clears throat> затягнуту команду проти Данте. Наче все нормально по військах, артефактах. У нас, звісно, тут вже їх розхапали жорстко. Так, що ми бачимо? Жовтих дуже класно, дуже багато жовтих. Тепер би їх би дуже класно було б скласти. Ну, пропоную зіграти через кристал. Не знаю, чому я так пропоную. Ну, пропоную зіграти через кристал. Так, добре. Угу. Пропоную кинути ще синіх туди. О, ну комбо було зайве. Ну, але що вже зробиш? Полетіло так полетіло. Логічненько. Так. Пропоную поки що зарядити раз отак. І давайте, поки в нього ще ніхто сильно не заряджений, зараз наче комбо не планується. Є, все, супер. Саме так я і планував зробити, бачите? Е, ну давайте що, що, що. Ні, треба вбивати Данте, однозначно. Того, що Данте це є Данте. Так. Я не зіграв, не наклав на нього щось. Так, так, не, не скинув ці підсилення. Да Вінчі тільки з Данте скинув. Окей, б'ємо ще раз. Я пропоную відхилюватися одразу і одразу підривати цей кристал.
І далі будь-що буде. Так, поки що все плюс-мінус. Книжки, оці книжки. Е, щити зняті. Майже. Книжки теж. Так, на Юстиніані залишився щит. Тоді, значить, б'ємо в правий фланг. Так, що ми бачимо, що ми бачимо. Я можу прокинутись зеленими, та? Але толку, мені би оце знайти би якісь... Якісь жовті, яких взагалі нема. Ну, понятно, я зірвав кристал, звідки там появляться жовті. Пазузу. Мав би когось би зі своїх трошки під цей підбить. Добре. Ну, кидаємо зелені тоді в цього синього чудака. О, ну навряд чи я його заберу. Але я зарядився, і це вже добре. У нього працює зараз відхил. Так, ріжемо броню. Так, ну тут треба швиденько все закінчувати, тому що тут наче все йде до хорошого закінчення. Давайте заберемо зразу цього чувачка. Зарядимо синіх, свого синього, єдиного синього, да? Кажу синіх, коли в мене єдиний синій, ну буває, буває. Так, і тепер вибір. Вибір дуже простий, або забрати Пазузу, або він може і догоріти. Тому ми кинемо все-таки в цього. цього. Вже не важливо, хто це, та? Ну, якось Оніс чи Онікс. Боже, все, ладно. Проїхали. Так, Пазузу ти мав би догоріть. Так, добре, ще один хід і Пазузу догорить, тому ми добираємо вже цього Юстиніана. І я думаю, що зараз буде все. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Моя незмінна команда проти Данте. Звичайно, що йду я на Данте. Так, ще раз перевіряю герої артефакти. Герої артефакти і війська. Ну, наче все як завжди. Окей. Окей, окей, окей. Звичайно, там Енгус. Ну. А що ж тут його і робить? Так. В принципі, в принципі, могло би бути все непогано, якби було одразу шість каменців. Є шість фіолетових, чисто випадково. Добре, мені підходить. Як я можу скласти сині, та, ви спитаєте? Ну, тут теж варіантів небагато. По-любому або через червоних складати, як підказує гра, ну, трошки по-інакшому, або через жовтих підтягувати. Через жовті по центру, по центру, да? Ну, жовті летить три, червоні теж летить три, потім, ну, коротше, так чи інакше влітає три, да? А тут спуститься жовтий фіолетовий, а тут спуститься... Ну, теж. Коротше, що так, що так. Я, в принципі, не вбачаю великої різниці, тому йдемо. О, ну це, в принципі, непогано. Да? А що непогано, ви скажете? Ну, та, в принципі, є просто потім варіант ще докласти синіх. Окей, книжка вже не вилізить, але підрізали мого дядька Людовика. Ну, будемо бити без Людовика. А що ж тут казати, та?
П-п-п-п-п. З двох синіх я знесу його. Ну, так, там ще й зелені полетять. Окей, щоб не появлялася книжка, вже так і буде. Не книжка, вірніше, щит. О, та ти що. Коротше, камінь зайшов. Центр вибитий, це вже хороший признак. Ну, напевно, доведеться все-таки зарядити Енгуса. Та? А якщо не заряджати так, Абзу вже заряджений. По кому він вдарить, він вдарить швидше за все, по-моєму, Мауї. Добре. Який варіант ще? Ну, давайте зарядимо все-таки ще два синіх. І будемо когось вибивати. Так, добре. Пропоную, щоб Енгус все-таки не ультував. Або навіть якщо і ультував, ну ні, він же не заультує, тому забираємо його хілера. Не знаю, такий собі був хід. Чисто випадкове комбо, яке, в принципі, нічого не приносить. Але хай накидає свої щити, я їх зараз в нього підзаберу. І попробую якось доскладувати синіх. Да, це ж стріли, які збивають мій єдиний вид захисту. А так, розбивайся, давай об контру. Ні, акурат б'є не в контру. Ну добре. Угу. Давай фіолетовими зарядимо в цю царя цього мавпячого. Угу, угу. Ну, в принципі, в принципі, доволі непогано поки що. Ще сходжу на одного Данте. Це команда, яку я хотів чуть-чуть переробити з минулого разу. А, окей, що ми бачимо? Ми бачимо червоні, і можна скласти їх хіба що через Данте. Та? Ну добре, якщо щось, то я потім з синіми під'їду. Навіть не так, я через комбо з синіми під'їду. А ну, ну це було зайве, ну нічого. Ну, складаємо, звичайно, червоні. Без цього нікуди. Окей, в мене є пропозиція. Вальнути ось так цього Олександра. Бац. Дуже сильно, да? Тепер попробувати тенгу пробити по центру. О, це nice, nice. П-п-п. Так, що, забрати Олександра, дай до побачення. Думаю, що так. І тепер такий, ну, супер примітивний хід. Ну, який є. Добре. І, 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 звичайно, що я на себе накину. Так, цей дядько вже заряджений, його льодовик, тому можемо щось підірвати. Тихенько. Так, головне, щоб багато не летіло. Добре, багато й не полетіло. В нього поки що ніхто більше не дозарядився. В мене варіант добрати Людовика. В принципі, добрати зараз Юстиніана з каменя. Ну і все. Так, будемо тепер вважати, що точно закрита перша хвиля. Да.
Я так прогнозую, що ми тут і переможемо. Ну, все-таки суперника і менше буде тапків цих загальних, та? Ну і, в принципі, у нас, по-моєму, там майже всі шоти пішли на першій хвилі. Все, зустрінемося вже на переворотах. Угу. Так, у нас вже битва альянсів доходить до кінця, годинка залишилась. От, е- суперника п'ятнадцять атак, ну мінус шість, які вже там не будуть, дев'ять. У нас теж дев'ять, грубо кажучи, так? Е, ну, плюс нас троє пішли. Так, бачу, цілих цілий мені залишили, можна вибирати кого хочеш і кого не хочеш, так? Ну окей, в принципі, у нас і так вже перемога, тому я беру свою збірну солянку, як я її називаю, так? На Ісадору. І тут головний прикол знайти сім каменів оцих самих кольорів. Е, поки що сім нема. Значить, заряджаємо Ісадору, раз сім нема. Ми он такі жорсткі типи будемо. Ну, наче є червоні. Ой, зелені могли не летіти, добре. Щось там прикольне вийшло, як, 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 не бачу як. Добре, ну вона зарядиться. Не цей. Не цього ходу, так на наступний вже сама. Тому, ну, б'єм, б'єм. Можливо, так станеться, що три кинжала... О, я пам'ятаю, якось минулого разу теж щось подібне було. Летіли кинжали, кинжалики її кидали якраз туди, куди потрібно було. Їй, не мені. Так, а я бачу, закидую ще суперкомбо. <clears throat> Ну, а що ж? Програвати так з музикою. Колись хтось мені щось таке був ляпнув. Так, буде п'ять кинжалів. Що взагалі я роблю? Ага. Да. Серйозно, серйозно. Добре. Мені не вибили він кинжал. Я можу проблокуватись ось тут. Мені, звичайно, блін, бажано би було якось якогось червоного піднайти, якого нема. А, кинути жовті, да, ти хочеш, щоб я кинув Ісадору жовті. Гра, гра, не підставляй мене, я і так сам себе підставляю. Зарядити Нізара і Пазузу, ну це було би, блін, дуже тупо. Добре, я ризикну. Можливо, можливо, я заряджу зараз у Майкани, хоча б на кита. Ну, Майкани я зарядив, але це нічого не дало. Е, П П П, П П П, ну так, ці вже братва вже вся на стоїть. На поготові мене вибивати. Ну, в принципі, Нізар нормально так може вибити. Ні, ну якщо він, звичайно, попаде в Марка Люція, це буде непогано. Але в мене таке відчуття, що він попаде в все. О, тут ще все хілиться. Ну, коротше, да, це, походу, заплив. Не йде ця команда мені. Хоч прям, або ходити прямо на зовсім слабеньких. Ну, звичайно, все чітко. Все в нього чітко. Що тут хотіть? А, все. Ну нічого, понили, понили, да й вперед. Господи. Добре. Я взагалі не бачу тут зараз нормальних ходів. Тут бачу кучу фіолетового, який мені не в тему. А, в принципі, щось кудись прокидуватися. Ну, я попрокидаюся, але це мені вже мало що допоможе.
Як то кажуть. Ну так, куча кинжалів, вона зараз знову буде накидувати кинжал. Ну, хай вже накидує. Що я вже можу сказати? Профукав, профукав. Да. Кинжали вже все. Ну, от я зараз взагалі червоний кристал прям складу. Якщо мені ще дадуть. Ні, ну скласти то я його складу, а толку? А толку з того червоного кристалу мало. Що, зривати його? Так а що? Навряд чи я тут зарядив би, да? А, сепія. Ну. Тебе ще тут тільки не хватало з ультою своєю. Ну що ж це мене так бісить ця команда? Хотів, там був по центру в одного чувака стояв Санта-Клаус, оце я туди хотів сходити. Опять двадцять п'ять. Так, я йому що, навіть нічого не підкоцав? Ну, як, звичайно, красавчик, як красавчик. Тут нічого не скажеш. Рівень бог, блін, просто-напросто. Да, що тут скажеш? Навіть нікого не підбив. Ну, логічно, блін. Нулик. Добре. Йду на привичних собі Данте. Зачем взагалі на тих Ісадор ходити всяких бачбетенів? Де ж собі просто на Данте, от ти зразу дають зелений камінь, щоб ти зразу так зарядив прям своїх зелених так зарядив. Якийсь новий чувак. Серапіс. Ого, Серапіс. Окей. Що ти deals damage? Faceless, окей, Faceless. Короче, зачем я читаю? Я те зараз приберу. Я ж що це там знайшов час, коли повивчати героїв, да? Окей. Ну, тут дуже напрошується прям вибивати Данте. Ну, звичайно ж. Хто б сумнівався, що ти щось таке зробиш, да? А якщо я потім ще кину один, а, ну да. Ну там комбо, якщо я зірву морду. Ну, значить комбо не буде. Короче, Данте забираю. Не хочу я його оставляти. Знаю я вже ці свої приколи, що типа, та якось там потім Данте доб'єш. Ну, це можна було тут ті зелені не кидати, це було так чисто. Е- чисто перевірити, чи я винесу його з трьох зелених, да? Файлоса, блін, Файлоса, ох ти ж і Файлоса. Добре. Ну, оскільки темпора вже і так заряджена, було би добре в неї докинути і скласти тоді потім фіолетовий кристал, чисто по приколу, якщо вийде. А, Файлоса буде ультувати, ого. Добре. Що, зарядити, дозарядить зелених? Ту-ду-ду. Так, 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 так. Просто я думаю, куди він. Він б'є хоч по трьох чи ні?
Да-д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 а. Ага, ну да, він типу б'є по принципу походу цього Нізара. Е, що я думаю? Що я думаю? Ще глянемо, чи цей не швидкий. Слов, добре. Закинемо сюди два. Хай б'є. Во! О, бачите? Це було прикольно, правда? Я, чесно, це я все-таки розрахував. <clears throat> Та вже можна. Блять, не спрацювало. Буває. Так, добре. Та ти що, ну хто б сумнівався. Ще й перекинув всі приколяси. Давай, з двох каменів він має відлетіти. Фейлос той. Ну і тут вже зрозуміло. Перевіряємо війська, перевіряємо артефакти, наче все правильно. От, е, в принципі, в принципі, чотири шоти вже є. Це вже нормальний результат. Тому вирішив піти на Данте такого жирненького. І взяти на цього жирненького Данте своїх жирненьких. Як жирненьких? Команду п'ятдесят на п'ятдесят, як я її вже охрестив за час цих записів. Так? Добре. Це не добре. Угу. Це було не дуже добре. Але, але... Я заряджу Атропос. Але я можу зарядити, крім цього. Крім Люцифера, я можу зарядити ще й його Хеймдаля, да? Він же ж середній, ну слава Богу. Ну на, середній з двох би не повинен. Ну, якщо комбо залетить, ну то я тут і пролетів. Комбо не залетає. Чудово, чудово. Все. Так, добре. Питання, куди бити Атропос? От я щось думаю, що Атропос потрібно вдарити по саме Люциферу. Бац, добре. Тому що в нього мало хп і одразу познімаю контру з цих трьох. Є. Бачите? Команда деколи і грається. Добре, кинем комбо. Надіюсь, не заряджу нікого. Ну, мається на увазі суперників. Своїх то я вже під, підзаряджав. Так. Окей, забираємо цього Данте. Якщо получиться, звичайно. Ну, навряд чи я його заберу з того всього каміння, якщо його почну складати. Тому все, давай Пазузу, Лабубу, забирай цього чувачка. Такс, такс, такс. Добре. Ну, поки він заблокований, було б ще добре тут щось понакидувати, да? М-м, давай, щоб просто не хочеться Енгуса кидати. Зараз з нього мав би злетіти трошки. Трошки мало б з нього злетіти. М-м, нічого не підходить, та, як бачимо. Ну і не підходь. Закидаємо все одно ще з каміння. Ну, в принципі, я навіть не знаю. п'ять Данте вибив, да? От помітно, що я ото, коротше, проти Данте нашпилююсь, та?
Ісадору не вибив. Ну, блін, не знаю. Слабка команда була та. Навіть щось сформувати. Жартую, жартую. Просто в майбутньому буду знаю тільки на самих слабких ходити. Тою солянкою своєю. А тут шот. У нас закінчилася битва альянсів. Ми перемогли, як не дивно. А, Міха, вітаю з першим місцем, молодець. От, ну, в принципі, там суперник не складний, було плюс-мінус зрозуміло, що щось таке буде. Да? Ну, так, на секундочку, щоб ви розуміли складність суперника, ось у них є чувачок, якого Санта Кляус стоїть на, в центрі оборони. Ну, якби. Багато про що говорить. Так, ну, не будемо багато заглиблюватися, так? Швиденько глянемо просто, хто в нас в топах. А, Міха, та, як я і казав, перше місце. Василь, вітаю, друге. Ну і там вся решта пішли я, і решта в кого по п'ять шотів. Суперника. Та ж, яка різниця, що там того суперника, вони програли, да і все. Явно вони були слабші, тому якось так. Всім дякую за увагу. Ще раз нагадую, що у нас в Альянсі йде набір. Приходьте, не соромтеся. До нових зустрічей. Мій невеличкий лайфхак. Як ловити ГМа з одної крутки. Ось це скрін. Зараз перейдемо в гру. Зайдемо ще в Recent Activity. Та бачите, оце один призив. І ГМ, ГМкиня, оця жіночка. Та це просто треба нічого не ловити п'ять місяців. <laughs> Падає одразу. Дякую за увагу.